Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітали Наталка та Петрик. Вони хочуть нам розповісти, як готуються до найбільшого, найочікуванішого весняного свята, яке називається як, дітки? Правильно, молодці, Великдень. Послухайте, будь ласка, їхню розповідь. Наталка та Петрик вивчили віршик про це свято і хочуть вам його розповісти. Як весні радіє кожна людська хата, до людей наближались великодні свята. Готувались люди і дорослі, і діти, як же їх найкраще то собі зустріти. Дітки, а про що розповідається у віршику? Так, правильно, про великоднє свято. Дітки, а про що думають люди? Так, правильно, люди думають, як краще підготуватися до цих свят. Діти, а хто до них готувався? Правильно, і дорослі, і малі. А як же треба готуватися до свята? Зазвичай у своїх домівках наводять лад, прибирають, готують смаколики, фарбують яйця, готують крашанки, крапанки і, звісно ж, найкрасивіші писанки. Замішують тісто, випікають паски, а потім їх прикрашають. Ще за традицією готують або купують ковбаску та хрін. Складають все це у святковий великодній кошик. Дітки, до нас у гості завітав кролик, і він дуже просить, щоб ви йому допомогли зібрати великодній кошик. Діти, у кошик покладемо торт чи паску? Так, вірно, покладемо паску. Хот-дог чи ковбаску покладемо у великодній кошик? Так, правильно, покладемо ковбаску. Виноград чи сир? Правильно, за звичаєм кладуть сир. В кошик покладемо банан чи яєчки? Правильно, покладемо яєчки. Хрін чи авокадо? Вірно, хрін покладемо.
Помідори чи сіль покладемо? Так, правильно, сіль покладемо. Дітки, кролик вам дуже вдячний за те, що ви допомогли йому зібрати великодній кошик. Дітки, ви були молодці, дуже уважно слухали розповідь Наталочки та Петрика, як вони готуються до великодніх свят. А тепер я пропоную вам скласти невеличку розповідь про це. Я буду задавати запитання, а ви на них відповідайте. Діти, як дорослі та діти готують оселю до свята? Дітки, що випікають у духовці та прикрашають? Діти, а що розмальовують на великодні свята? Які ще смаколики готують? Та у що їх складають? Діти, Наталка та Петрик з нетерпінням будуть чекати на відео ваших розповідей. А тепер давайте спробуємо разом з Наталочкою та Петриком проговорити чисто мовки, щоб гарно говорити. Дітки, хочу вам нагадати правила. Спочатку чистомовку проговорюю я, а ви уважно слухайте, а потім повторюєте за мною та Петриком і Наталкою. К, К, К. Смачна паска. Давайте з вами проговоримо разом. К, К, К. Смачна паска. Наступна чистомовка. Ко, ко, ко. Є яєчко. А тепер разом скажемо ко, ко, ко. Є яєчко. Далі К, К, К. Крашенка. А тепер разом К, К, К. Крашенка. Наступна К, К, К. Є у нас і писанка. Разом промовляємо К, К, К. Є у нас і писанка. Дітки, остання чистомовка. Ень, ень, ень. Свято Великдень. Промовляємо разом. Ень, ень, ень. Свято Великдень. Дітки, а про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, правильно, про підготовку до Великоднього свята. А чому ви навчилися? Правильно, складати розповіді. А кому ми допомагали зібрати великодній кошик?
Правильно, кролику. Дітки, ми з нетерпінням чекаємо на ваші аудіорозповіді про те, як ви готуєтесь до Великоднього свята. До побачення, до нових зустрічей!